Ми продовжуємо далі наше спілкування. Ще раз добрий вечір усім телеглядачам, хто приєднався до нас.
Люди на халяву працювали все життя.
Нагадую, на Рівне один зараз триває телемайдан «Запит на зміни». І ми сьогодні говоримо про е, тему доволі актуальну у зв'язку з тим, що наближається зима, а саме про енергоефективність і енергозбереження у наших оселях. От, і в режимі прямого ефіру ми спілкуємося. Ви можете також задавати свої питання по телефону шістдесят два тридцять п'ять нуль п'ять. Ви бачите його зараз перед собою на екранах. Також для користувачів активних Фейсбуку пишіть нам на Фейсбук, сторінка телеканалу Рівне один. Там же ж є і пост, присвячений сьогоднішній темі. Там також можна залишати свої коментарі і питання до гостей. От, ми завершили на тому, на дзвінку нашого слухача Василя. От, тому, Олександр, є відповідь на питання, так?
Mm. Да, ну, да, я думаю, що це буде відповідь. Я знову ж таки кажу, що би я зробив в такій ситуації. От я уявляю собі, в мене на будинку е, висить щось таке газове. Компанія, яку називали так, Дубаса, що це за компанія? Це е, Рівнегаз.
Рівнегаз?
Не дає відповіді на якийсь запит. Можливо, він був знову ж таки по телефону. В одній з програм я закликав всіх, хто нас дивиться, перестати дзвонити і починати писати. Так от, для того, щоб узнати все ж таки, що у вас там висить на будинку і чи, на вашу думку, воно не мало би там бути і комусь потрібно, сфотографуйте. Якщо не маєте фотоапарата, попросіть сусідів, онуків, молодих людей, для того, щоб вони сфотографували і відправили листа на громадську приймальню мера міста Рівного Хомка. І нехай Володимир Євгенович і вся його команда е, е, зв'яжуться з е, командою Дубаса і з'ясують, що це за історія, що це за прилад такий, або там, не знаю, система якась висить на будинку, і дадуть вам письмову, письмову відповідь. Я думаю, що це допоможе. Іншого я порадити нічого не можу.
Ні, є ще, є ще варіант, знову ж, написати запит на доступ до публічної інформації, направити його, відповідно, у Рівнегаз.
Я би зробив так.
Як опція.
Але там є можливість прикріпити фотографію і задати питання конкретне, що це таке, допоможіть розібратись. І це діє. Я звертався неодноразово в офіс, онлайн-офіс Володимира Євгеновича і отримав, до речі, допомогу. Зараз мене там ремонтують в дворі щось, але це окрема історія, розкажу якось наступним разом.
Е, ну, наскільки я розумію, е, якщо резюмуючи відповідь на це питання, то краще і дзвонити, і писати, писати, дзвонити, іти, тобто використовувати максимально всі методи доступні для того, щоб вирішити це питання.
Писати в першу чергу. Так. Так, самому, а не не сподіватись на когось ще.
Не надіятися лише на щось одне.
Дзвонити неефективно, писати абсолютно правий Олександр, що потрібно писати.
Не ефект. Так, так.
Причому писати не на Фейсбук. Нам на Фейсбук можна писати, а якщо те, що стосується ваших будинків, то краще писати безпосередньо, ну, в ті органи, які компетентні з цього. У нас є ще один дзвінок. Пані Марія, питання, якщо не помиляюсь, теж по лічильникам, так? Пані Марія, доброго вечора.
Так, так, так. Добрий вечір.
Я хочу запитати, оці показники лічильника знімаються, у нас у будинку стоїть на тепло. Але ж цей показник не то, що просто записали цей показник, ще ж придумали формулу якусь. Умножається на один нуль один. І на кожному лічильнику набігає дві гігакалорії, а то й більше, залежно скільки нагоріло. А я запитувала, що це за формула? А це витрата тепла від котельні до вашого будинку. Бо буває теплотраси порваті. Хто цю формулу придумав? На рівні міста, на рівні України. Хто цю формулу придумав? Питання не можу дати. Що це за формула?
Питання зрозуміло, дякуємо вам. Хто?
Ну, мабуть, все ж таки найбільш дієвим буде звернутися до однієї з громадських організацій, що діють в Рівному, неважливо до якої, щоб вони знову ж написали запит на доступ до публічної інформації, щоб, ну, люди в письмовій формі звертаються до якоїсь громадської організації, вона в їх інтересах звертається до відповідної служби.
Направду так, громадських організацій, які займаються різними питаннями, є багато, і вам просто потрібно знайти контакти будь-якої із них, або зрештою звертатися до депутата вашого округу, хто у вас є там, от, і намагатися вирішити ці питання, не замовчувати їх, тому що через те, власне, що ми часто дуже не орієнтуємося в таких питаннях, виникають проблеми, а ми насправді просто мовчимо. Тому не мовчіть, а ну, намагайтесь вирішувати ваші проблеми. Ми повертаємось далі до нашого обговорення по енергоефективності і енергозбереженню, і зачепили ми тему ЖЕКів, так, якщо будинок належить нам, так, багатоквартирний будинок належить нам, то яка функція ЖЕКів там?
Ж К П – це в основному це рудимент радянської системи обслуговування державного житлового фонду. Чомусь на ЖЕКи було покладено обов'язок обслуговувати дома, будинки. Є навіть прецедентні рішення Вищого господарського суду, Вищого адмінсуду. Цивільним кодексом України передбачена консенсусна, тобто стовідсоткова згода всіх співмешканців на те, щоб якась організація обслуговувала їх будинок. І я більш ніж впевнений, що в жодного ЖЕКу немає протоколу зборів, де сто відсотків співвласників проголосували, що саме цей ЖЕК буде обслуговувати наш будинок. Наразі в нас першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року був прийнятий закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. В принципі, ЗМІ преподносили цей закон як такий, що знищує монополію ЖЕКів. Я зі своєю дружиною розбиралася в цьому законопроекті, власне, в цьому законі. Там передбачено три форми управління будинком. Це стара наявна форма, це О С Б Б, Друга форма – без створення юридичної особи загальними зборами, які обирають уповноважену особу, що від імені всіх співвласників заключає договори з обслуговуючими підприємствами. І третя форма – із залученням управителя. Із залученням управителя, якщо дуже просто і коротко, це <clears throat> із залученням приватного Ж К П. З моєї точки зору, найбільш придатною формою для управління багатоквартирним будинком є О С Б Б. Що це, власне, таке? Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Це неприбуткова, юриди... це неприбуткова організація, юридична особа. Основна задача якої – це ухвалення легітимних рішень стосовно спільного майна і втілення їх в життя з шляхом заключення договорів з обслуговуючими організаціями. Тобто це не є приватний ЖЕК. Це є юридична особа, що представляє інтереси співвласників. А, в...
Фактично це самоорганізація, так?
Да, це саме організація, саме так. Е, які переваги? Е, О С Б Б може заключати договори з надавачами житлово-комунальних послуг і в разі неякісного надання, чи, наприклад, ось такої ситуації з тим коефіцієнтом один нуль один, звертатися з позовом до суду. Якщо брати там другу, третю форму, вони абсолютно непридатні для використання, для використання правозастосовувачами, тобто співвласниками будинку. Друга форма, вона, ну, є абсурдною в принципі за визначенням. Уявіть, збираються загальні збори. Вони голосують за якогось Петю, який є там співвласником на рівні з іншими цього будинку. І цей Петя а, може від імені, від їх імені, не маючи жодного юридичним е, чином завіреного доручення, укладати договори. При тому всьому відповідаючи майном співвласників. А, ну і третя форма, ну, м, був комунальний ЖЕК, став приватний ЖЕК.
Приватно.
Я не бачу тут ніяких переваг, не бачу жодних можливостей вирішення долі спільного майна. Ну, тільки О С Б Б.
Можна я?
Так, так.
Ну, насправді, е, різниця комунальне, ко- комунальний ЖЕК чи приватний все-таки є, тому що приватний – це означає, що хтось береться виконувати якусь роботу і отримувати прибутки. Е, якщо зараз ми тільки там підраховуємо, скільки який ЖЕК збитків, причому при цьому неконтрольовані якісь е, чеки приходять, і ми не розуміємо, куди ці гроші витрачаються, то все-таки, якщо це приватна структура, вона має абсолютно, е, вона має власника і вона має логіку існування. Тому я би так не сказала, що це однаково.
Тобто фактично е, Бу- мешканці будинку можуть самі вибирати, так, які, послугами якого ЖЕКу, ну, якщо ми говоримо про приватні, якої організації.
Якої організації, скажімо, обслуговуючі, давайте так загально скажемо, тому що є обслуговуючі організації, і слава Богу, вони вже у нас створюються і достатньо ефективні. Ми це, знову ж таки, знаємо на прикладі наших нових будинків, правда. Тому що нові, звичайно, обслуговувати ну, вигідніше, хоча б з тих причин, що там іде економія, економія житла, економія, вірніше, за теплову електроенергію, і люди там більш задоволені, тому що платять менше, так? А якщо говорити про ЖЕКи зараз, то і про, про загальну власність, що, що дістається людям у співвласність. Це неутеплений будинок, дороговизна по, по їх опаленню, це старі комунікації, це, це диряві дахи, це, це, це старий житловий фонд. Оце, оце проблема.
Одна ремарка. Будинок не дістається, він вже є у власності.
Він вже є, да. Але вони мають відповідати зараз за нього, да.
З дві тисячі четвертого року ну, норма а, Цивільного кодексу каже про те, що будинки є власністю людей. А, стосовно приватного ЖЕКу, я би бачив більш цивілізовану форму взаємодії з такими структурами. Люди створили О С Б Б і заключили договір на утримання будинку з відповідною організацією. Стосовно е, зборів, які обрали управителя, ну, ця схема, на мене не, як на мене, не є придатною через те, що е, там є підводні камені, які, по суті, не дозволяють е, людям. Ну, норма закону каже про те, якщо люди не задоволені обслуговуванням приватного управителя, вони можуть через рік скликати загальні збори, е, відмовитися від його послуг, обрати іншого. Уявімо ситуацію, зібрали вони е, ці збори, але не набрали сімдесят п'ять відсотків голосів по площі. Що робити? Або ж набрали, але управитель пішов до суду і сказав, що протокол складений з порушенням. Суд прива-, при-, ну, ухвалює рішення на користь управителя. І люди за-, просто залишаться з приватним ЖЕКом, ну, навічно.
Можна.
Так, так.
Ну, ви знаєте, в мене таке враження, що ми не на стороні тих, хто живе в цих будинках, а хочемо захистити ті закони, які були прийняті, на мою думку, не зовсім коректно по відношенню до тих, хто там живе. Чому? Тому що угода – це угода, підписана двома сторонами. Я не пам'ятаю, щоб ані я, ані моя родина, ані моя мати, ані мої знайомі підписували угоду з державою про отримання у власність всього будинку.
Підписували угоду з ЖЕКом.
Не пам'ятаю, в мене в документах написано, що я є власником шістдесят чотири і п'ять квадратних метрів. Крапка. Я не знаю про під'їзди, про дахи. Не тому, що я не знаю, що вони не існують, бо я приймав активну участь в своєму будинку в генеральному, в реконструкції даху, даху, утеплення, І знаю, як це відбувалось. Не тому, що я не знаю, що їх не є. Я не космонавт, я все розумію. Але зі мною угод ніхто не підписував. Так рівно, як і з іншими мешканцями. Це перше. Друге. Е, говорити про О С Б Б, я також про це сказав колись на зборах в своєму будинку. А давайте створимо О С Б Б і собі будемо приймати рішення, які ми там захочемо собі і надумаємо. Як виявляється, люди добре знають, що таке О С Б Б. І житловий фонд п'ятдесятих, шістдесятих років не можна ставити в однакові умови з тими будинками, які побудували в двохтисячних роках. А, вони молодші, я маю на увазі будинки двохтисячних років. Б, коли їх будували, їх будували, напевно, з використанням більш сучасних технологій. Не таких сучасних, як у всьому світі, але в порівнянні з тим, що було в п'ятдесятих, то точно більш сучасним. І сьогодні говорити, що давайте ми весь цей гамус передамо людям, і хай собі відповідають, як хочуть, за створення чи О С Б Б, чи чогось іншого, чи вибору управителя, чи робити якісь колективні рішення, а люди не привикли приймати рішення колективні, а привикли, що за них їх приймають. І це не так швидко, людям потрібно що? Пояснювати, як це має відбуватись, довго пояснювати, просити їх, щоб вони в тому приймали участь, а не наказувати за те, що вони необізнано собі, не знаючи, стали власниками, як виявляється, цілого будинку і за нього відповідають. Чому я повинен відповідати за прибудинкову територію, підвальні приміщення і дахи, якщо в моєму документі написано шістдесят чотири п'ять? За них я погоджуюсь, я відповідаю.
Коротко, але.
Ця е, ситуація насправді не нова. У світі, у всьому світі е, в багатоквартирних будинках є е, один або декілька співвласників. І <clears throat> чомусь люди усвідомлюють, що вони є власниками цього майна. А ремарка щодо а, житлового фонду, а, який має вік п'ятдесят-шістдесят років. Не будемо забувати, що якщо порівнювати а, Україну, наприклад, з тією ж Естонією, а, в нас приватизація житлового фонду відбувалася аби як. Це є однією з причин, чому в нас така ситуація з житлово-комунальним господарством. А якщо брати Естонію, в них е, квартири приватизовувались е, як частки цілісних майнових комплексів. Тобто людям одразу ставили до відома, що вони є співвласниками будинків. Чомусь наші е, популістичні політичні діячі початку дев'яностих про це не сказали. І це стало проблемою всіх українців. Але від того, що ми е, зариємо голову в пісок, скажемо, що я відповідаю лише за, за свою квартиру, вона не зникне. Ну,
Я не кажу, що голову в пісок ні в коєму разі, я тільки говорю про те, що потрібно знайти справедливе рішення, справедливе рішення по відношенню до тих, хто так сталося, став власником будинків і квартир п'ятдесятих, шістдесятих років побудови і також двохтисячних, а не зібрати це все вкупу і прийняти одне рішення для всіх. Не можна так робити.
Олександр, Олег, давайте, ми вже зараз пішли в дискусію щодо того, там, добре, недобре О С Б Б.
Да.
От, я пропоную повернутися, в нас же часу залишається не так багато, ми ще будемо мати можливість в кінці підсумувати, кожен свої аргументи назвати. Я зараз Пропоную повернутися трішки до цифр. І, ну, наскільки я зрозумів, люди в нас живуть в двох реальностях. Одні ті, які вже заселилися в новий будинок, де абсолютно інші умови, абсолютно інші платіжки приходять, і ті, які ще живуть в тій старій реальності, де платіжки набагато, ну, інші.
Так, так.
От, то давайте зараз повернемося до цифр і трішки покажемо, як, власне, в цифрах виглядає ота, ну, економія.
Ми спробували в проведених матеріалах наглядно зобразити технічну сторону даного питання. Ось на цих фотографіях, якщо ми можемо показати їх теле-, телеглядачам, так, зображено два будинки.
Так, на екрані ми зараз бачимо.
А зліва ми бачимо обстеження цих будинків за допомогою тепловізора. І дуже наглядно ми можемо побачити, куди втікає тепло із помешкань наших мешканців. Ось.
Є спеціально.
Дуже наглядно. Я попрошу наступний слайд. На простому прикладі ми спробували, значить, покроково запропонувати механізм, алгоритм дії конкретного мешканця чи мешканців конкретного будинку, які, за нашими спостереженнями і підрахунками, мають дати достатньо відчутний результат. Що таке тепломодернізація? Значить, це комплекс виконаних заходів, встановлення лічильнику обліку, утеплення фасаду плюс заміна вікон. І ці всі речі, на, ми брали приклад, значить, чотирьохпід'їзного дев'ятиповерхового панельного будинку.
Саме цікаве буде ось тут.
Ось ці заходи при, призводять в кінцевому підсумку до економії сорок п'ять відсотків енергоносіїв. Так, плюс потім, що якщо виконати заміну дверей в під'їзді або вжити заходів там механічного запобігання їх відкриванню, це ще один відсоток, і модернізація даху ще один відсоток.
Ви людей на вулицю не виженете, ви ж це розумієте.
Цей комплекс заходів дозволяє зекономити сорок сім відсотків тепла в помешканнях.
Це ми говоримо зараз про стару панельку.
Так, ми говоримо про стару панельку, панельку в помешканнях наших е, рівнян. Будь ласка, наступний слайд. Ось, е, ну, як на мене, досить наглядно зображено, який економічний ефект може отримати пересічний мешканець, виконавши ці прості дії, які пропонуються. Зліва зображено неутеплений житловий будинок при зафіксованому тарифі за один квадратний метр. Значить, вартість двохкімнатної квартири, вартість теплової енергії за місяць опалення двохкімнатної квартири складає близько вісімсот сімдесят п'ять гривень. Після вжитих заходів з термомодернізації ця ж двокімнатна квартира після утеплення, виконання проведених вище перерахованих дій, двокімнатна квартира, плата за тепло буде складати чотириста шістдесят вісім гривень. Це сорок сім відсотків економії.
Ось, як на мене, досить наглядно і досить нескладно ці всі, за певних обставин, ці всі речі можна, можна виконати. Ось, ну і тут наглядно зображено вартість інвестицій, які конкретний мешканець понесе на виконання оцих дій. Значить, вартість утеплення складе, ну це орієнтовні цифри, сім дев'ятсот двадцять дев'ять, сім тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Економія за сезон коштів на опалення складе дві тисячі чотириста сорок гривень приблизно за три роки. Значить, даний проект, дана інвестиція повинна окупитися.
Це, це загальні цифри, якщо, якщо мешканці будинків на себе візьмуть всі витрати по утепленню будинків.
Угу.
Але оскільки вже існує е, програма п'ятдесят на п'ятдесят, яку міська рада прийняла, то е, коли повернуться гроші, е, це, це півтора роки, це вдвічі менше. А якщо залучити ще інші програми, які донаційні програми е, з іноземних компаній, іноземних урядів, які зараз готові до, готові до такого фінансування, то взагалі можна говорити про те, що це дуже буде ефективно і, і це швидко. Ми зменшимо вартість, вартість наших чеків за опалення тільки, тільки такими системами, ну, методами утеплення будинків.
Угу. Угу.
Це абсолютно конкретні цифри, тому що да, вони, я думаю, що таку роз'яснювальну роботу потрібно проводити набагато частіше, і це, звичайно, що це вимагає від людей?
Цифри говорять самі за себе.
Вимагає об'єднатися, тому що якщо в, у під'їзді всі погоджуються, а один чи два не погоджуються, відповідно, справа стоїть. Звичайно, ті, що не погоджуються, це може бути з двох причин. Просто не хочу, тому що я вважаю, що мені всі винні, або не маю можливості. І це дійсно так, що багато людей, пенсіонерів і людей, які не забезпечені, не мають можливості. От якраз з цим потрібно працювати. Яким чином забезпечити цю соціальну рівність? Знову ж таки, на це є механізми, тому що ми видаємо субсидії, викидаючи повітря, гроші в повітря. Тобто ці субсидії видаються з державного бюджету. Потрібно правильно порахувати. Можливо, ці субсидії спрямувати на фінансово, фінансово на тих людей, які не можуть приймати участь в таких утепленнях. І тоді загальна, загальна сума на утеплення зменшиться і не потрібно буде видавати субсидії.
Угу. Так, Олександр.
Ну, заключне, да, Слава? Чи ще продовжуємо?
Ну, вона вже, да, майже заключна.
А, Я от, ну, на підсумок хочу сказати наступне, що <clears throat> от, уважно слухав все, що сьогодні було сказано, і багато цікавого, і того, що я до цього не знав. Але я ні від кого тут сьогодні не почув закликів або якихось гарантій того, що хтось чомусь нам знизить тарифи, які вже сьогодні встановлені. Ще раз підкреслюю те, що говорив на початку цієї передачі. Не вірити тим закликам, які сьогодні говорять, повірте нам, ми зробимо ці тарифи меншими. Не від кого в Україні, я так думаю, на моє переконання, не залежить від нас, від нашого уряду, від влади те, якими будуть тарифи. Це залежить від того, що нам скажуть зовнішні кредитори, і вони мають право на це, тому що ті країни, які нам допомагають, платять за енергоносії в рази більше, платили, і їх люди платили більше, а вони допомагали Україні, яка платила, я маю на увазі мешканці, ми люди, да, платили менше. Тому я закликаю не вірити в ці популістичні лозунги, а вірити експертам і фахівцям, які тут сьогодні зібралися з різних кол, кіл і говорять про те, що єдиний спосіб – це все ж таки нарощувати енергоефективність і енергонезалежність. Друге, що хотів би сказати, що робити в суботу зранку. Там, от я би подивився цю передачу і сказав, добре, там поговорили, розказали, що мені вранці встати і що робити. Ну, у мене рецепту нема такого, як швидко розбагатіти для того, щоб було все одно, скільки ті тарифи коштують. Я в це не вірю. Я думаю, що треба навчитись не бути байдужим, вчитись працювати в колективі, робити колективні звернення. Потрібно визначитись з якимись уповноваженими, делегувати комусь ці повноваження, знайти активних людей, громадські організації, активістів, довірити їм ці свої рішення, які приймаються на зібраннях. А ці зібрання мають відбуватись вже сьогодні, тому що якщо ми далі будемо сидіти і чекати, що хтось щось зробить, я вам гарантую, що ніхто не зробить те, що ми очікуємо. Да? Подарунків не буде. Я думаю, що тут всі зі мною погодяться. І, власне, тому потрібно, потрібно групуватися і потрібно визначати, що ми хочемо, і давати можливість активним йти і доводити справу до кінця.
Зрозуміло. Мені підказують, нас залишається ну, зовсім небагато, декілька секунд до завершення ефіру. Я чую, як дзвонять, як лунають ще дзвінки. Одразу перепрошую всіх телеглядачів, що ми не могли просто фізично дати змогу всім висловитися в ефірі. Тема, наскільки зрозуміло, надзвичайно актуальна. Ми і далі будемо піднімати такі актуальні теми в ефірах щоп'ятниці на телемайдані. Тому слідкуйте за анонсами. З дозволу наших гостей ми розмістимо ці цифри показові, які ми сьогодні наводили на Фейсбуці Рівне один, щоб ви могли самі переконатися в тому, наскільки ефективніше утеплювати свої будинки, от, ніж не утеплювати. От, і в подальшому будемо також вертатися до цих тем для того, щоб пояснювати вам, Такі речі, які необхідні для кожного. А загалом побажання велике до всіх, хто дивиться зараз наш телемайдан. Самоорганізовуйтесь, вчіться самі вирішувати проблеми, які перед вами стоять, само собою залучаючи інших людей, експертів і неекспертів, друзів, сусідів і так далі. Самоорганізовуйтесь, і тоді сто відсотків, що та ваша самоорганізація буде винагороджена і ви доб'єтеся успіху. Тому все буде добре, ми в цьому переконані, ми в це віримо, і до наступних зустрічей на Рівне один.